Росія вирішила перевірити, що ж можуть їхні ракети Ярс та Булава. Спойлер, можуть мало. Ці ракети є носіями ядерної зброї, і саме їх вирішила зараз випробувати Російська Федерація. Про це розповіли в Головному управлінні розвідки Міноборони України. Саме за їх інформацією, ці випробування були невдалі, але про все по порядку. Отож, Ярс. першого листопада Росія провела невдалі випробування міжконтинентальної балістичної ракети ер ес двадцять чотири Ярс. Вона є основою у наземному компоненті стратегічних ядерних сил ер еф. Запустили цю ракету із космодрому Плесецьк, що в Архангельській області, по цілі на полігоні на Камчатці. За даними розвідки, ракета Ярс збилась з курсу і, напевно, полетіла не туди. І таке вже було під час попередніх навчань наприкінці жовтня цього року. А це була булава. Випробування цих ракет теж відбулись невдало. двадцять п'ятого жовтня завершився випробувальний запуск з підводного ракетного крейсера «Борей» балістичної ракети ер ес ем п'ятдесят шість «Булава», що вкотре засвідчило її ненадійність. Ось те, що ви щойно бачили, теж у Росії проблемне. Серйозні проблеми Москва має із важкою міжконтинентальною балістичною ракетою ер ес двадцять вісім «Сармат» шахтного базування. Це один із ключових проєктів під час модернізації ядерних сил ер еф. Ракету «Сармат» на Росії створюють з дві тисячі дев'ятого року. Її мали прийняти на озброєння ще у дві тисячі вісімнадцятому, але дату постійно відтерміновували. Зрештою, «Сармат» прийняли на озброєння лише у вересні цього року, після першого і єдиного повноцінного випробування, яке провели у квітні. Ракета «Сармат» позбавлена будь-яких переваг у конструкції, головній частині чи методах подолання протиракетної оборони. Фактично, «Сармат» – це недопрацьована, недосконала сира ракета, кажуть в українській розвідці. Біда у Росії і в намірах вдосконалити повітряний компонент ядерних сил, бо заплановане на цей рік постачання нових стратегічних бомбардувальників Ту сто шістдесят ем два перенесене на більш пізній термін. Оскільки росіяни так і не змогли відновити виробництво нової версії двигунів ен ка тридцять два. Все це наслідок санкцій і неможливість самостійно виготовити необхідні компоненти на заміну імпортним.